І всім привіт! Ви на каналі BadLime, і сьогодні ми будемо грати в Roblox. Карта називається Симулятор Ютубера. Ну, якщо ви хочете в неї пограти, то посилання я залишу під цим відео. Ну а перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатись на мій канал. Ну а ми починаємо. Поїхали! І так, ми будемо прокачуватись за допомогою комп'ютерів і перемагати різних босів, які ось тут сидять. Є легкий level, важкий, екстра, ну і фінальний бос. Ну, давайте тоді приступимо до наших перших тренувань. Для того, щоб почати, ми просто сідаємо сюди і починаємо знімати, напевно, якісь відосики. І за кожне відео у нас прибавляється по 7 сабів. Так, і у нас вже є перший подаруночок. Це 200 підписників, непогано так мені. Давайте доб'ємо на моєму каналі 100 підписників, я буду дуже рада. Ну і що ще хочу сказати. Так, тут ще є день перший, ми забрали ще плюс 200 підписників. Круто, тут є автотренування, автобитва, але ми будемо все робити самі. І в нас вже є 700 майже підписників. Давайте подивимося, скільки потрібно для першого. Скільки потрібно підписників, щоб побороти першого боса. Так, сідаємо. А в нього всього 100, ми зараз його дуже легко переможемо. Ми перемогли першого боса і отримали один кубок. Давайте назбираємо декілька кубків, щоб купити нашого першу тваринку нашу. До речі, у нас відкрився ще один подарунок. Давайте його заберемо. Що у нас ще плюс 300 підписників. Круто. Так, скільки потрібно перемог для першого яйця? Нам треба 5 перемог. Значить, ще 2 рази потрібно зіграти. Мені здається, що з моїми підписниками ми вже можемо переходити до наступного боса, тому що я назбирала вже 1212 підписників.
Ось тому я думаю, що ми з легкістю переможемо вже другого боса. Ну, давайте відкриємо наше перше яйце, що нам попадеться. І так, це звичайна собачка. Ну, непогано, ще один подарунок, це 10 перемог. Ми можемо відкрити ще два яйця. Давайте відкриємо. Так, ще одна собачка і ще одна собака. Ну, чому так? Давайте зайдемо наших тварин, і вони дають по 1,4. Ну, слабенько, але на першому рівні, я думаю, це нормально. Ось наші три собаки. Я думаю, їх можна апгрейднути. Скільки потрібно для того, щоб апгрейд зробити? Потрібно 6. 6 собак. Чому так багато? Переважно на картах хочуть 3. Ну, а щоб пройти в наступний етап, нам потрібно 10 тисяч перемог. Також тут можна робити ребірхи. Це ми також будемо робити, тому що це є вигідно. Ну, давайте попробуємо перемогти другого боса. Я думаю, ми його теж переможемо. Тут сидить дівчина, і в неї всього 700. Але я не можу її переклікати. Серйозно, у нас 1200, і я не можу її переклікати. Просто подивіться, як я клікаю. Давай. Я думаю, вам навіть чути мою мишку, як вона клікає. Але ми не здаємося, ми клікаємо, клікаємо. Просто вона нас перемагає дуже, дуже тяжко все, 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 все вона нас перемогла. Ні, ми ще тримаємося, ще тримаємося, ще виходимо, але вже на самому кінці ми ще тримаємося. Я не знаю, як я тримаюся. Я дуже... Мене вже палець болить клікати, але вона нас перемогла. Так, другого боса ми перемогти не можемо, значить, нам потрібно ще підписників назбирати. Так що давайте ще назбираємо, ну, не знаю, давайте, напевно, 2000 підписників назбираємо. У нас є ще один подарунок. Це 30 кубків. Це файно. Люблю, коли на картах є безкоштовні подарунки. Тут є, до речі, безкоштовний оповий пет. І нам треба пограти 30 хвилин, щоб він в нас був. Ну, я не знаю, чи пограємо ми з вами 30 хвилин, але, можливо, і пограємо. Так, у нас же є 2000 підписників. Давайте до 500.
І будемо пробувати перемогти другого боса. Я думаю, що це в нас має вийти з легкістю, тому що, ну, в неї всього 700 підписників, а в нас вже 2500, тому я думаю, в неї немає шансів. Так, погнали. Ну, в принципі, так. Вже набагато легше, не то, що було спочатку. І я не побачила, скільки ми отримали за неї кубків. Давайте ще раз. Так. І є. І ми отримали, ага, всього лиш 5 кубків. Ну, давайте відкриємо. Що відкриємо? Давайте відкриємо друге яйце за 25 кубків. Подивимося, що нам звідси випаде. Так, звичайна коала. Чому мені все камоновське випадає? Давайте ще одне це відкриємо. Ще одна собака, дякую. Давайте ще одну собаку, я зроблю апгрейд. Ні, мені дали кота. Ну і на тому дякую. Так, давайте зайдемо в тварин і найкращих виберемо. Коала дає 1,9 і кіт, до речі, теж дає 1,9. Добре, непогано. Так. Давайте тоді назбираємо, тут є екстра. Давайте подивимося, скільки в нього. В нього аж 5. Ну, тут без шансів, я думаю. Ну, та, тут без шансів просто. Нам потрібно ще підписників, тому давайте сідати і працювати. В принципі, підписники набираються дуже швидко. За кожну секунду плюс 40, 43 підписника. Ось і через 3 секунди у нас буде новий подарунок. Що нам дають? Нам дали якесь зілля. Так, давайте подивимося, що за зілля. Тут є магазин, але тут усе за роблокси. Так. Як застосувати то зілля? До речі, у нас є якесь колесо. Ми його можемо безплатно покрутити. Давайте покрутимо. Тут є тварина, яка нам, на жаль, не... Нам випав оп! Оп, випав. Тварина оп. Нічого собі. Але ви бачили, це якась підкрутка, тому що воно покрутилося і тоді пішло чомусь назад. Так, він дає X10. Ну, непогано, X10 це досить непоганий X. Так, вдіваємо його і ось такий, дивіться, який він красивий. І тим часом в нас вже 5000 підписників. Давайте назбираємо 7000, і тоді, я думаю, ми з легкістю зможемо перемогти наступного боса.
Тому що, щоб назбирати 10 тисяч кубків, це буде дуже довго, якщо я буду перемагати лише початкових босів. Так, 7 тисяч готово. Давайте попробуємо все ж таки того боса перемогти. Тут, кстати, такий класний столик, такий комп'ютер. Файний. Я теж такий хочу, тому що в мене незвичайний. Так, чому я не можу її перемогти? Просто подивіться, наскільки вона сильна. Значить, нам потрібно ще підписників. У нас замало підписників. Нам рекомендують 45 тисяч підписників. Ну, але це багато, ну, серйозно, 45 тисяч, ви що? Ну, навіщо мені 45 тисяч, якщо в неї всього лиш 5 тисяч? Я не розумію, от, навіщо стільки рекомендувати? Ну, так, давайте назбираємо трохи кубків і повідкриваємо тварин. Так, тут, в принципі, можна включити авто, щоб воно автоматично само вигравало, тому що мені постійно треба заходити, клікати, а так воно само буде перемагати і мені нічого не потрібно буде робити. Ну, але я, в принципі, можу це зробити сама. Але, можливо, я зараз поставлю на паузу, щоб швидше було. І так, я назбирала 150 кубків і 10 тисяч підписників. Давайте ми, можливо, зробимо ребір. Скільки потрібно для ребірку? 25, 50, все, більше не хватає. Так, у нас забрали всіх підписників. Ну, це, в принципі, було зрозуміло. Тепер нам треба знову тренуватися, але давайте спочатку відкриємо ще два яйця. Так, слоник нам випав. Коала знову випала. І ще одне яйце, що нам випаде, і знову слоник. Він, до речі, рідкісний. Так, ребірг потрібно 100 кубків. Давайте не сюди зайшла, я хотіла зайти сюди. Так. Давайте найкращих поставимо. Ну, він дає 2,35, непогано. І ще один подарунок. Знову якесь. А, це, до речі, тваринка. Знову якась тваринка. Х20. Ну, це достойно, достойно. Тепер ми будемо заробляти ще швидше і ще більше. Так, давайте назбираємо знову ж таки наших підписників. Нам тепер приходить по 233 підписника в секунду. Це просто, це так багато, що мені би так приходило, то я не знаю.
Можна би було назбирати всіх людей, які, певно, на планеті живуть за декілька днів. Так, давайте скільки назбираємо, я навіть не знаю. У нас Extreme Boss, там рекомендовано 45, але я не думаю, що там потрібно так багато збирати. Давайте назбираємо, ну, нам потрібно 10 тисяч кубків, щоб перейти на новий level. Але ми ще не перемогли фінального боса. Мені просто цікаво, скільки потрібно. Рекомендують 100 тисяч підписників, щоб перемогти фінального боса. 100 тисяч підписників. До речі, тут ще є якісь кнопки, ось. Але я не знаю, що вони дають. Ну, тобто, ніби підписників, але чи вони корисні? Ну, ми можемо, в принципі, купити за 10 тисяч. Давайте купимо і вдінемо її. І тепер взаді у нас така кнопка. Звичайно, вона не дуже презентабельна, ну, але поки що на більше нам не хватило. Я думаю, що тут можна наступна 100 тисяч підписників. Я думаю, ми скоро її купимо. Просто подивіться, яка тут є за 3. Так. Ми назбирали вже 17 тисяч підписників. Давайте ще. Ну, давайте до 20 і попробуємо перемогти екстрім боса. Так, ми назбирали більше, ніж 20, 23, но давайте попробуємо її перемогти. Так, погнали. 3, 2, 1. Ну, тут вже все пішло набагато легше, і ми отримуємо по 72 кубки зразу. Давайте декілька разів її переможемо. Так, є. Ще раз. А тут рекомендують 45. Ну і кому 45 треба, якщо... Я думаю, в принципі, і на 15 тисячах можна би було її також легко перемогти, тому що у неї всього лише 5 тисяч підписників. Так, є. Вже 300 кубків і ще один подарунок, це 1 тисяча підписників. Ну, це вже нічого для нас, тому що ми заробляємо набагато більше, але все одно приємно. Так.
А скільки коштує останнє яйце? Треба було глянути. Ну, зараз давайте ще 3 рази її переможемо. І підемо відкривати яйця. І заодно глянемо, скільки підписників в фінального боса. Так. В принципі, навіть тут вже... Ой, щось вона мене перемагає. В принципі, навіть тут вже, я думаю, легко назбирати 10 тисяч кубків. А правда, треба трошки довше посидіти. Мені цікаво, скільки дає фінальний бос кубків. Я думаю, набагато більше. Ну, звичайно, набагато більше. І останнє яйце 125 кубків. Давайте відкриємо 3, можливо. Так, дракончик нам випав. Ще один дракончик і ще один дракончик. Чому все дракончики? Давайте ще відкриємо. І ще одного відкриємо. О, епічна лама. Так. Відкриваємо. У нас 5 дракончиків, не хватило одного дракончика. Лама дає всього лише х4, ну це мало, тому що в мене вже є на х20 і на х10. Це вже дуже мало. Так, давайте тоді назбираємо з вами більше підписників. Я думаю, я поставлю на паузу, назбираю, і ми... Ну, тут просто <laughs> мене рознесли за секунду. В неї 25 тисяч, ну нам не вистачає, це видно. Тому давайте я назбираю і повернусь до вас. І так, я назбирала 100 тисяч підписників, у нас відкрився ще один подарунок, це 60 кубків і ще один спінчик безкоштовний. Давайте покрутимо. І що нам випаде? Нам випадає, дивіться, нам випадає знову тваринка. Оп! Це 100% підкрутка, тому що, ну, не може просто так назад крутити і випадати такий, ну, я маю, ну, топовий, бо він топовий, X10 це нормальний такий пет. Так, давайте попробуємо перемогти. Я, до речі, назбирала трохи кубків. Давайте повідкриваємо яйця і переможемо фінального боса. Я хочу, щоб нам випав останній оцей 2% Нам випадають common. Ну, серйозно. Дайте хоч ламу. Так, нам випала капібара, до речі. Знову капібара. Дракон. Ми, до речі, можемо зараз зробити золотого дракончика. І все, більше нам нема, у нас не вистачає кубків. Давайте попробуємо зробити апгрейд. Драконів у нас хватає. Та давайте ми скрафтимо і подивимося. Так, де наш. Ага, золотий дракон. Ну, він не дає так багато, тому що у нас вже є на 10 і на Х20. Тому це для мене вже мало. Так, все, більше ми нікого не можемо проапгрейдити. Ми, в принципі, з'їли найкращих, тому давайте перемагати фінального боса і переходити до наступної локації. Так, давайте. Так, в принципі, налегко йде. Тому, я думаю, ми зараз дуже швидко назбираємо 10 тисяч кубків. Так. Є, давайте ми поставимо авто, і воно в нас буде йти. Ну, а поки в нас збираються кубки, я хочу вам дещо розказати. Чому мене не було так довго на каналі? Ну, по-перше, почалося навчання, так. Та як я поступила в університет, то зараз у мене не вистачає достатньо часу, щоб записувати для вас відео. Але я обіцяю, що як тільки буде змога, я буду записувати для вас відео. Сьогодні, наприклад, я планую записати 3, а може навіть більше відео для вас, щоб вони виходили на протязі наступного тижня. Так, тому я сьогодні працюю важко, але все заради вас і сподіваюсь, ми доб'ємо з вами 100 наших перших підписників. Ну, з вас лайк і підписочка за те, що я стараюся для вас. Ну, а тим часом, поки ми з вами говорили, ми вже назбирали 6 тисяч кубків, лишилося всього 4 тисячі. Це дуже мало. Ось ми з вами, до речі, можемо купити наступну кнопочку за 100 тисяч. Давайте ми її купимо, коли перейдемо в наступну кімнату.
Нам лишилося ще 3000 кубків. І, до речі, нам вже можна отримати тваринку. Так, оп, ми її мали отримати. Мені цікаво, скільки вона дає. Вона дає Х90? Х90, ви представляєте? Ну, це просто, якби нам на початку її зразу дали, то би все пішло набагато швидше. Ну, але, в принципі, у нас і так пішло все швидко. І, до речі, ми вже назбирали 10 тисяч кубків. Так. І будемо переходити з вами в нову локацію. Подивимося, що там є. Так, і, ну, в принципі, це та сама локація, просто тут інші в нас ютубери сидять. В принципі, тренування такі самі, просто level 2. Наступна кімната коштує 1 мільйон кубків. Ну і, звичайно, тут нові тваринки. Давайте відкриємо одне яйце і подивимося, що нам звідси випаде. Ну, звичайно, common, я, в принципі, нічого не очікувала, тому що мені не везе з таким, але у нас вже 5 ребірхів, я думала, що хоча б, ну, епічний. Ну, нам падає тільки common. Давайте купимо наступну кнопочку. Ну і на цьому, в принципі, я думаю, ми будемо завершувати. Якщо ви хочете продовження цього режиму, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо ви хочете пограти в цей режим, то посилання під цим відео. Ну а я з вами буду прощатись. Всім до нових зустрічей. Бувайте!